Мановський прицеп вмерся. Ман задня ось тут вмерзлася в землю, ну, в землю, в калюжу. Смурф не зміг сам витягнути. Вже дивіться, одлига йде крепко. Вже 2 часа довбаємось, не можемо його виколупати. Вирвати. Як можемо, так і витягуємо. А, кстати, да, дивіться. Папа казав, він уже на крабі, на траверсі, стабілізаторі, хто як хоче, так називає. Зараз будемо гріти, 2 місяці не заводився. Будемо гріти, пробувати заводити. Піздець. Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні вже 7 лютого. Давно з вами не бачилися. Трошки вже й забув, як це знімати. Побули ми вдома, перебули ті морози, дожді з морозами, голольоди. Перебули, вирішили виїжджати в рейс. Получається, вчора в нас не вийшло, вчора дід Льоша зі своєю бандою поїхав. Ну, вони загрузилися плюс-мінус нормально, ну, плюс-мінус. Виїхав Петрове, по-моєму, ну, далі уточню. Кіровоградська область, Петрове. По трасі, як на Кривий Ріг їхати, там уходиш наліво. Ну, побачите все. Загрузились вчора, доїхали до Ольгополя вечором і все, стали. Нас папа вчора з города забирав з Віталієм, ми їхали в 8 вечора. Траса Кіровоградська стояла повністю. Ну як стояла. Легкові, де-не-де фури двигались, 30-40 їхали, а в основному багато фур поставало, бо голольот ніяких хер не сипав. Дзвонив дядь Льоші, то вони в Ольгополі, каже, це з Кіровограда виїхали, все було нормально, до Бобринця, після Бобринця, це каже, Бобринця, після Бобринця почався мелкий дощик і до Ольгополя вже, каже, була жопа. То в Ольгополі вони стали спати. І не знаю, це з утра дзвонив, що трубку не брав, мав в 6 виїжджати. Вчора в 10 його набрав, каже, що посипалка пішла. Ну, каже, як, що воно, не знаю. Як можете бачити, ночі, ну, вечором, ночі йшов дощ, був мороз, все пообмерзало, а зараз туман. Зараз туман. Завів мана по тарабанів, включив автономку, щоб лобове, бокове вікно одмерзлось. Ну, зараз покажу вам. Перед цим Віталя Дафа заводив, грів, а ман не грівся. Ну, коротше, зараз покажу все. Маном буде трошки проблематично виїхати, везде лёд, все во льду. Кстати, кажіть, що там ваші зернові. В Ахері так само, як наші. Вроді чуть-чуть почала одлига, тепло, а опять прийшов дощ. Ну, може, на сьогодні плюс 3, тихенько, без вітра, може, поодмерзається все і все, морози ще будуть мінус 11, може, трошки легше буде. Так. Мановський прицеп вмерся. Ман задня ось тут вмерзлася в землю, ну, в землю, в калюжу.
Так, що у нас тут? Ну, ця сторона менша. Ну, как бы вроде не проблема була б виїхати, якщо б я ж кажу, цей льод на землі. Він може трошки не дать виїхати. Ну нічого, вдруг. Зараз піду витягну. Ну цей. Ну нічого, якщо що, Віталя смикне. Ось як можете бачити, во льду все. Стекла теж. Ну, починає тавати, плюсова температура. У мене взагалі він був чистий. Чистий, чистий від льда. Віталій було морду, бо вітер був оттуда, перший дощ і вітер, і замурувало там. Ну, Віталя ключі заводив, включав установку, вчора розмерзлось. Ну і так як пішов дощ, у нього ця сторона замерзша, дивіться. Льда куча. Нічого. Прорвемося. Щаска. Очухаємо лобове, все. Каністри треба піти повитягувати, але я не зможу показати, стрьомно вилазити, щоб не впасти. Папа зробив, так скажем, типа міні-фермочки мені, щоб коли ці сніга, дожді, воно стікало. Видно, не видно вам? Не видно. Коротше, в каністри фляги попідлажував, зробив фермочка і там немає води зараз. Що дуже добре. Так, пішов я їх витягувати, хай машини гріються, одігріваються. Вже пізніше включусь. Отакий лайфхак папа придумав. Попідставляв каністри з краю в край. І вийшла фермочка. І чисто. Ну, льодик цей тоненький, ну. Це не брили, які раніше на ньому були. Щаска. Витягуємо і їдемо. В прицепі чистенько. Все хорошо. Та й таке. Папа з Віталією вирішили трошки довбать мана ломом льод. Зараз іду їм допомагати. Для когось це якби новиною, чи як правильно так сказати, не буде, як все во льду. Ну, хотів вам показати, все, дивіться. Все геть. Криля. На зернові навіть йти не буду. Дивіться, який шар льоду. Це капець. Чи сходимо глянемо? Та сходимо глянемо, давайте. Рем, пошли! Рем, іди сюди. Цей бідолага еле ходить по тому льду. Сходимо глянемо, щас що там на зернових. Покажу вам на городі. В принципі, різниці немає на городі, на полі. Дивіться. Все. Все в льду. Ну тут з краю просто рідка або качки вицарпали. Оп. Бідолашненько. Все. У льдишках. Все, земля.
Бачите, от від минулого разу льот остався, земля трохи почала була сонечко, навіть мінус, але все одно земля була чуть розмерзалась. Але ж знову такий дощ. Я ж кажу, напишіть свою думку про посіви. Виживуть вони, не виживуть. Ми, звісно ж, надії на те, що виживуть. Може, ось 2 дня плюсову передають. Може, вона оттає. Ну теж, якби знаєте, оттає. Воно льот товстенький відносно. Земля зараз почне відходити. Ну, трошки плюсову брати. А зверху льот, щоб не вийшло, що їй не буде як чимось дихати. Я якби на агронома там год провчився, я ще не сильний такий <laughs> розумний. Ну, колись вчився. Так що підскажіть, будь ласка, свою думку щодо цього. Так, дав з розкачки виїхав, ман не хотеть. Зараз будемо витягувати, завели смурфа і будемо витягувати. Зараз будемо мудохатися. Так, зараз перецепляємо. Ну, коротше, покажу, як витягнемо. Смисл ви поняли. Смурф не зміг сам витягнути. Вже дивіться, одлига йде крепка. Під низом земля, походу, не така мерзла. Ман зарився. Калюжі були. Він, в принципі, провалився до цього. Смурф сам не зміг витягнути. І підривали трохи. Ніхера. Завели зараз жорку. Папа буде жоркою пиратися в контейнер і пробувати допомагати витягувати. Ну, чи папа буде пхати, Віталя тягнути. Якось отак. Пробували і назад тягнути, якщо що. Ніхера. Ну, смурф під собою наделає ямки. Ніхера, провалений. Зараз журик трохи гріється і пробуємо випихати. Така, блін, движуха. Хорошо, що дома, хорошо, що є кому витягнути. У нас директор спасатель вічно. Когось та й спасає. Хорошо, що Даф виїхав. Даф, я вам скажу, теж Віталя з розкачки його, бо він провалився там був. На землі обично стояв і все одно провалився. Отаке, да? Може, мій косяк, що я його так поставив, ну. Не ожидали, що так буде. Трохи не ожидали. Нічого, зараз будемо бачити, що воно буде. Пробували, читав лайфхак в тіктокі, типа цемент під колеса сипати. Ну, в цьому случаї воно не поможе. Це якщо б голольот, да, типа, як липучка б, мабуть, получився. Ну, і така, коротше, у нас з утра забава. Мали в 8 виїхати, вже 9. Нічого страшного, значить, так должно бути.
Назад не потягнули. Тепер будемо так пробувати дві тяги. Пробувати. Побачимо, що з цього вийде. Знаєте, що зараз поможе? Не в дві тяги, ніхера. Канат. Звичайний канат. Просто як з розгону чи. Ну, з розгону Віталя. Канат не так впливає, зараз побачимо, що воно. А, все, піздець канату. Це, звісно, сильний розгон був. Вже ман підзаривається. Ну, вже появилась невеличка розкачка. Так, що я вам хочу показати тут. Тут, як можете бачити, длиннющий трос. За контейнер, длиннющий трос. Папа з Віталією стали аж на городі, бо щоб типа м'якше, щоб легше пробувати зривати. Зараз будемо пробувати, я вперед проїхав чуть-чуть. Типа може зараз як накатом смикнуть вийде і вирвуть. Так, одлига ще крепше стає, все тече калюжі. Звісно, попитки всі обвінчались неудачею. Підриваємо трохи. Він вроді вот-вот і все, вот-вот і все. Канат ривком. Пробували, да, ривком він виходить, йому не вистачає чуть-чуть. З мінусів. Рамочка, хана рамочки, як можете бачити. І балки немає, бо Віталік смикав тросом, трос лопнув, ото тоді, коли ви могли бачити чуть раніше, лопнув і балку нахер зніс. Ну, скріплення то виламав полбіди, стекло розбив. Це й таке. Такі діла. Це капець. Вже 2 часа довбаємось, не можемо його виколупати. Вирвати. Що, фіаско? На мосту, ман? Вже. Ой, капець. Зараз хтось буде писати, будуть професіонали якісь, що ми дурачки, нам було щось по-другому. Що маємо, то маємо, як можемо, так і витягуємо. А, кстати, да, дивіться. Папа казав, він уже на крабі, на траверсі, стабілізаторі, хто як хоче, так називає. Коротше, що? Блін, взагалі треба було, я казав папі, Палич Т-150, я казав, беріть, надо, пользуйтеся. Якщо був би Т-150, я б батьки смик. Ну, не факт, ну попробували. Шукаємо Т-150. Шукаємо Т-150 і їдемо і пробуємо Т-150 там. Зараз там до одного дядька позвонив, в нього щось з акумуляторами, ну вдруг що, типа може попробуй. Зараз ще два варіанти є. Якщо ні, короче, включусь, все вам покажу обязательно. Приїхали допомагати Т-150 заводить. Зараз будемо гріти. 2 місяці не заводився. Будемо гріти, пробувати заводити. Кстати, покажу вам пуск в мороз. А, який мороз? Вже одлига, не мороз. 2 місяці стояв Т-150. Да, думав зняти вам відео з рейсу, але <laughs> получиться це окреме відео спасіння замерзшого, чи як я казав там, да? Так і буде називатися.
Тонировка внутри.
Андрей на пульті зверху.
Вітя, ти поняв? Це тільки нам, я так поняв, надо нахуй, да?
Та па, я полізу.
Я просто
Та це просто, мабуть, дядько Ігор попробував. Не вийшло в мене трохи зазнять пуск, бо ми з папою приїжджали, заводили жорку на магазині, щищали кришу, бо оцим льодом взялося, не стікала вода нормально. І в магазині потекла криша. Жорку вже поставили, папа вбирає смурфа. Віталя з Андреєм допомогли дядьку Ігорю завести бугая і їду, зараз будемо пробувати витягувати. Надіємося, що це їде, так скажемо, наш спаситель. Побачимо. Зараз побачимо, що воно і як воно буде. Знаєте, що я вам ще скажу? Ще поможе, ще, що колеса трохи підсохли. І оце в цих порах, так скажемо, болото, воно може повилітати. Як пам'ятаєте, колись я там забуксував, стояв, вже думав, щоб витягували. Резина підсохла, він сам себе хапнув.
Пиздец.
Зацепили за верх, за пальчик. Даже сильно і не натягнуло, а воно було лопнуте. Вирвало вухо, це капець.
Втора попытка. Никак. Т-150 мости заблокировались. Нафіга це перший раз бачу таке. Т-150 мости блокировались. Та ну я... Він вообще стоїть. Не може ніхуя нічого за йому зробити.
Ти скажи, хай не рве, бо, блядь, от слухайте, блядь. Може, давай. О, вроді йде. Ох. О. Це, конечно, жопа. Зараз підемо покажемо, як Сережа зарив. Диви. Диви. Яма в коліна.
Далі, як ми сюди їздити?
Будемо якось.
Ну все, і за що я говорив. Да, і балка 27.
Ух, дурдом. Оце неприятно. Т-150, оце що так вийшло. Вухо як вирвало, зараз покажу. Ну, з самого начала треба було за низ цеплять. Це було ошибкою за верх цеплять, конечно. Т-150.
Ну що, ман витягнули. Так ми з Вітальйоном стали, скажуть, що ловці перекрили дорогу. Хоча там дорога широка, це я так. Да, обідно за Т-150, це якщо б своя техніка була. Ну, це кинь, брат.
Я що не тобі давав показати на відео.
А? <laughs> За Т-150 обідно, бо це не своя техніка і так. Ну, треба було дійсно, як вже потім говорили, за низ зацепити і тягнути, бо він, бач, ну, наверное, всі побачать у відео, він не сильно натягнув, тільки трісь.
Ну, він морду приподняв, считай, такий парус.
Є.
Ну, це було неправильно підсадити.
Ну, коротше, що зроблено, ну. Якось ми це возмістимо і поможемо зробити його, щось буде. Машини, я ж кажу, стоять, отакі ями.
Скажуть у відео, якщо він ще на закльопках там, якщо на болти посадить.
Ну, підскажіть, да, на болти, якщо посадить. Той кронштейн. Ось все.
Він на трубі колихався. Зарився він крепко, тут би б, наверно, ПМТЗ не взяли.
Та не, не взяли ми.
Там ще й вода почалась.
Тут він еле-еле взяв т-150.
Ну. Так що, кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Планувалося геть відео про рейс, я казав, <laughs> а вийшло спасіння утопаючого, блін. Чи замерзшого. Буду. Піду.
Сереженьки тепер ці ями закидувати, бо я як буду залітати.
Ти ще трактором перевернешся тут.
Да.
<laughs> Йду. Ями трохи закидаю, бо земля є. Троси постягую, морду на мані чуть обмию, бо в болоті.
На дафі теж треба мити.
А на дафі з якого бена?
Якась грязь, вся морда в грязі.
Капець. Да. Мінус балка, мінус треугольник на, ну, автосцепка на МТЗ, мінус кронштейн на т-150. Щось держало крепко нас, щоб рейс не їхати.
Бачиш, може і на лучше. Зараз воно дай
Ну, мені Юля вчора казала, каже, як була нормальна погода, каже, ви вдома сиділи, каже, тут погода херова, каже, зриваєтеся. Кажу, ну треба їхати, гроші заробляти. Ну, щось держало крепко нас, щоб ми ніде не поїхали, бачите.
Може і так получится. Такий гололед.
Просто, да. Ну, коротше, кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Вже зустрінемось, як ми будемо в рейсі.